У Тульчинському районі проводять пероральну імунізацію лисів. Роблять це одночасно у дев'яти громадах, каже очільниця районного управління Держпродспоживслужби області Юлія Щаблевська.
День у нас вже
За три дні розкидали тридцять тисяч доз, залишилося дев'ять тисяч.
В даній кампанії беруть участь працівники районної державної лікарні ветеринарної медицини, працівники лісомисливського господарства та працівники Українського товариства мисливців та рибалок. У нас по Тульчинському районі визначено тридцять одну бригаду. Ми плануємо в цьому році обхватити площу понад півтора кілометрів квадратних. Буде розкидано майже тридцять дев'ять тисяч доз вакцини.
Сьогодні вакцину проти сказу для диких тварин розкидають поблизу Тульчина в районі населеного пункту Кинашів. Приманку кладуть поруч із норами лисів, а також у місцях водопою, там, де є лисячі сліди, каже завідувач Михайлівського ветпункту Олександр Мельник.
Вакцину ми розкидаємо двадцять п'ять, приблизно двадцять п'ять штук на один квадратний кілометр. Біля самої нори до десяти штук. На відстані, де вони можуть бігати, ми розкидаємо вакцину одна штучка на сто-сто п'ятдесят метрів.
Брикети у спеціальному холодильному контейнері, каже заступник начальника Тульчинської ветлікарні Сергій Середюк. У травні саме час вакцинувати лисів, адже у них зараз народжуються дитинчата. Тож у такий спосіб проти сказу вакцинують і дорослих, і малих лисів.
Воно складається з поживного елемента. Всередині знаходиться полімерний контейнер з вакциною. Тварина його як споживає, прокусує контейнер, вакцина попадає на слизові оболочки ротової порожнини, мигдалини. І організм бачить вакцину як чужорідний білок і починає виділяти антитіла. На протязі двадцяти одного дня формується стійкий набутий імунітет проти сказу.
Для свійських тварин вакцина не шкідлива, каже Сергій Середюк. Її запах приваблює лише диких тварин. Ділянки, де є лисячі нори, спочатку обстежують, каже єгер Кирнасівського лісництва Володимир Миронюк.
За періоди, скільки ми працюємо, ми знаємо ці місця, знаємо місця, шляхи міграції лиса, переходи. В зимній період вони очерета, які ну, біля сел зараз, тому що коло села є чим поживитися.
Розповідає, популяція лисів в області збільшилася в рази. Раніше цих тварин відстрілювали, зараз на полювання заборона, тому їх часто можна зустріти біля людських помешкань. За годину на двох локаціях розкидали сто двадцять доз вакцини, каже Олександр Мельник. Через п'ятнадцять-двадцять днів місця, де розкидали вакцину, перевірять, аби дізнатися, чи їх знайшли лиси. Імунітет проти сказу сформується щонайменше на рік. Загалом імунізація диких тварин проти сказу на Вінниччині розпочалася з травня. На область надійшло понад двісті сорок чотири тисячі доз вакцини, йдеться на сайті обласного управління Держпродспоживслужби. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.